Це удар по об'єкту укриття Чорнобильської АЕС. Російський дрон із фугасною частиною у п'ятницю близько другої ночі поцілив у протирадіаційне укриття, яке захищає четвертий енергоблок атомної електростанції. Влучання зафіксували камери відеоспостереження. Спалахнула пожежа одразу в кількох місцях. Рятувальники оперативно загасили вогонь. Утім, дрон пошкодив оболонку споруди та обладнання в гаражі техобслуговування кранів. Голова ДСНС Андрій Даник запевнив, що радіаційний фон в межах норми. Його відслідковують постійно. Автоматизована система щосекунди відправляє дані до українських служб і до МАГАТЕ. Також фахівці роблять заміри вручну. Тим часом на місці влучання російського дрону продовжують працювати рятувальні підрозділи.
Вони роблять вскриття металевих конструкцій і догашують утеплювач, який ще в деяких місцях продовжує тліти. Тому це дійсно важка робота, яку вони виконують, висота там більше 100 метрів. Погодні умови нам створюють складнощі, це мінусова температура, постійний сніг, який йде. Разом з тим рятувальники виконують ці завдання, вони своєчасно міняються. Це з метою того, щоб ніхто з особового складу не отримав накопичувальну дозу.
Утім, імовірність витоку радіоактивних речовин все ж є, заявив головний інженер Чорнобильської АЕС Олександр Титарчук. Адже після удару укриття перестало виконувати свою функцію. Попереду складна і тривала робота зі створення нового проєкту для відновлення споруди, додав Титарчук.
Це питання не одного місяця.
Найближче. Ну, але все рівно.
Да, наразі представниками <coughs> підрозділів ДСПЧС будівельного відділу буде проведено поки обстеження будівельних конструкцій на предмет їх функціональної несучої там спроможності. Це тільки те, що ми можемо визначити. Але заключення дадуть ті <coughs> інституції, які є в Україні, які мають відповідні ліцензії відповідних фахівців.
Своєю чергою голова Державного агентства зони відчуження Григорій Іщенко наголосив, що влучання дрона могло б мати катастрофічні наслідки.
Якщо б, скажімо, дрон попав метрів 15 в сторону над старим укриттям, то була б радіаційна аварія.
Атаку дрона на ЧАЕС підтвердили в МАГАТЕ, але традиційно жодним чином не вказали, що покладають вину в цьому на росіян. Очільник агентства Рафаель Гроссі заявив, що цей випадок і нещодавне зростання військової активності на Запорізькій АЕС підкреслює постійні ризики для ядерної безпеки.
And of course, what happened last night or
А ось президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами на Мюнхенській конференції зазначив, що російський дрон цілеспрямовано атакував територію ЧАЕС. Він йшов дуже низько на висоті 85 метрів, тож радари не могли його побачити.
Удар був саме в саркофаг і саме В день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції.
У Росії вже традиційно намагаються зняти з себе відповідальність за воєнні злочини і називають це провокацією і плутаниною. Утім, на брехливу заяву Пєскова про нібито непричетність РФ до атаки на ЧАЕС відповів керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він показав фото двигуна російського дрона та назвав речника диктатора Путіна дурнем, який, цитую, у власній брехні максимально комічний, коли заперечує все. Нагадаю, що після аварії на четвертому енергоблоці в 1986 році над ним звели захисний саркофаг. Однак об'єкт був тимчасовим рішенням. Інженери, які його створили, говорили, що він прослужить від 20 до 30 років. Та насправді руйнація відбулася значно швидше. У 1997-му за ініціативи країн Великої Сімки розпочав роботу Чорнобильський фонд укриття, метою якого було створення умов для демонтажу та розкладання забруднених радіацією конструкцій і появи нових споруд захисту. Тому було ухвалено рішення розробити проєкт нової захисної оболонки, що мала повністю накрити аварійний реактор і старий саркофаг. Контракт на її будівництво уклали у 2007 році, але роботи почалися лише у 2012-му. Були залучені кошти, зокрема Європейського банку реконструкції та розвитку та 45 країн-донорів. Вартість проєкту склала понад 2 мільярди євро. Над аркою працювали 10 тисяч працівників, і навесні 2020 року нове безпечне укриття ввели в експлуатацію. Арка стала найбільшою рухомою наземною спорудою у світі та головною гарантією безпеки для майбутніх поколінь. Єдине, що при плануванні проєкту інженери не врахували, це ударів російських шахедів. І хоч наразі радіаційний фон контрольований, проте немає гарантій, що країна-терористка не повторить подібні атаки.
Олександр Купний, експерт з радіаційної безпеки, колишній дозиметрист ЧАЕС, 20 років попрацював на об'єкті укриття. Пане Олександре, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Скажіть, наскільки взагалі укриття зараз не вже не так уж і сильно укриває? Так розумію, що там наскільки воно міцне і стійке до зовнішніх факторів?
Ну, дивіться, необходимо различать старое укрытие, построенное в 1986 году, и новое НБК, которое ошибочно называют укрытием. Это новый безопасный confinement арка.
И повреждена именно арка, а не укрытие, сооруженное в 1986 году. К счастью, споруда, сооруженная в 1986 году, досі стоит достаточно, ну, стабильно. И в укрытии никаких работ сейчас не производится. Станция работает вахтовым методом. Это крайне сложно. Ну и грошей нема на выполнение каких-то работ в объекте укрытия. Поэтому радиационная обстановка в подарочном пространстве, именно там, где расположено укрытие старое 86 года, там радиационная обстановка стабильная, и она, ну, если никаких работ в объекте укрытия не производится или не происходит какого-то аварийного обрушения старого объекта укрытия, то радиационная обстановка внутри арки, она не может ухудшиться. Поэтому через отверстие, совершенное, произведенное дроном, попаданием боевого дрона, выход радиоактивности, ну, в ближайшем будущем, ну, не предвидится. То есть не стоит паниковать по этому поводу. То есть радиационная обстановка останется в пределах контрольных уровней, обозначенных для промышленной площадки атомной станции, в частности Чернобыльской станции. Они несколько выше, чем на любой другой действующей станции, но потому что в 1986 году здесь трапилося.
Олександр, щоб я правильно зрозумів вас, якщо б пробили не арку, а і ту конструкцію, яка була побудована в 86-му році, от тоді було б ай-яй-яй, я так розумію.
Так, согласен, да, именно это я имею в виду. Если бы это был не шахед, а ракета, которая...
Тобто, іншими словами, ця арка – це страхувальна історія. Вона для страхування, якщо щось станеться з конструкцією 86-го року.
Так,
Тоді зрозуміло.
она для того, чтобы предотвратить выход радиоактивных аэрозолей, радиоактивной пыли, которые могут образоваться при работах на старом объекте укрытия, чтобы эта радиоактивность не выходила наружу. Дрон пробил двухслойное пространство, то есть там есть арка, она двухслойная. Нижний, то есть внутренний слой и наружный слой. В этом межарочном пространстве избыточное давление как раз для того, чтобы возможная радиоактивность из-под арки не выходила наружу. И сейчас вот этот барьер, он нарушен. И если, опять же подчеркиваю, если там произойдет на самом объекте укрытия 86 года, произойдет якась авария, вот тогда, возможно, якась утечка, но она опять же ограничится, это будет локальная или нет, местная радиационная авария. Я дуже сомневаюсь, что выйдет за пределы даже 10-километровой зоны.
То есть это все останется на промплощадке, и люди, работающие на промплощадке, конечно же, будут подвергнуты опасности.
Угу. А який рівень зараз, ну от ви як професійний дозиметрист, скажіть, будь ласка, який зараз рівень радіації в зоні ЧАЕС? І що для нього норма? Ну, щоб розуміти.
Ну, <laughs> дивіться, ну, контрольные уровни на Чернобыльской АЭС, как я уже сказал, они трошечки выше, чем на действующих атомных электростанциях. И это обусловлено аварией 1986 года.
Ні, ну трішечки, ви маєте на увазі, наскільки трішечки?
Ну, давайте
В два рази, в три чи на 10% там?
сейчас, сейчас, зараз, зараз. Если взять примерный средний уровень по Киеву, давайте на Киев ориентироваться, да?
Давайте орієнтуватися на Київ. Що таке норма для Києва, скажіть, будь ласка.
Да, в микрорентгенах в час естественный фон радиационный по Киеву. Я не буду говорить в зивертах, большинство глядачей не разумеет цю цифру. Больше ориентируются на рентгены, старую норму, единицу измерения.
Давайте в рентгенах.
Так вот, средний радиационный фон по Киеву в пределах 20-30 микрорентген в час.
Угу.
Усредненный, где-то выше, где-то ниже.
А порівняйте з якоюсь європейською столицею, щоб ми розуміли, наскільки у нас там.
Не То же самое, <laughs> вибачте, ориентировочно то же самое. В пределах от 20, ну, максимум до 40. Даже, я бы сказал, от 15 микрорентген до, ну, 40. Потому что на промышленных объектах,
15 – це типа взагалі добре, я так розумію, да?
да, это нормально. Это нормально. На промышленных объектах радиационный фон всегда выше. Там, где много гранита, он тоже трошечки всегда выше. Но это нормально. На станции же, на Чернобыльской станции, радиационный фон на площадке вот в районе новой арки, РБК, нового безопасного, господи, я заговорился, нового безопасного конфайнмента, порядка 100-140 микрорентген в час. То есть в 2-3 раза выше, чем в Киеве. Но это, опять же, для обслуживающего персонала, для станции это нормально.
Ну, а порівняйте з якоюсь атомною електростанцією, в якій не було жодної аварії, яка там норма?
Персонал станции, ну, например, на любой действующей станции, на промплощадке радиационный фон примерно такой же, но может быть 40-50 микрорентген в час.
На Чернобыльской станции, еще раз говорю, это обусловлено аварией 86 года.
Тобто,
И мы от этого никуда не денемся.
зрозуміло. Пане, ну тобто зараз немає ще часу бити набат, ми розуміємо, що поки що все спокійно, треба просто
Так.
налагодити проблему, да, відремонтувати купол, арку я маю на увазі, що ми правильно говорили, відремонтувати арку і, в принципі, спати спокійно. Я зрозумів, пане Олександр, дякую вам. Олександр Купний, експерт з радіаційної безпеки, був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо вам.